Українці повинні здохнути. Саме це вбачається з останніх рішень влади. Сьогодні детально зупинюся на економічних пастках, які підготувала сьогоднішня влада українцям. Отже, друзі, нема з чим вас вітати. Я вітаю в лапках з тим, що жити вам в найближчий час стане ще краще. Попри відключення світла, влада прийняла, увага, прийняла рішення, яке допоможе вам виживати. Вона підняла акциз на паливо. На бензин на чотирнадцять відсотків, а на дизель на двадцять сім відсотків. Законопроект уже прийнятий і чекає підпису президента. Ми ж з вами розуміємо, що без підпису президента жодня, жодна законодавча ініціатива неможлива в Україні. А відтак, за всі прийняті рішення сьогодні відповідає і завжди, в принципі, відповідав президент. Але на сьогодні Володимира Зеленського як ніколи найбільше сконцентрована влада в його владних руках. Він має фактичну більшість у Верховній Раді і без його закон, підпису законного не буде діяти ця норма. Подивимося, чи підпише Володимир Зеленський цей законопроект. Можливо, він вже підписаний, але я допоки в мережах інтернет не знайшов його оприлюднення і є мізерний шанс, в чому я дуже сумніваюся, що законопроект не буде підписаний. Що це означає для нас з вами? Що це означає для всіх українців, друзі? А це означає, що маючи відключення світла, про які вас попереджає так уряд, і говорять, що вам треба вирішувати питання, переселятися в якісь навіть села, тому що зимою може бути ще гірше. Зимою не буде опалення в містах і вам треба буде виживати. Багато хто з моїх колег купили генератори. І особисто я забезпечив своїх батьків генератором, але тут виникає питання, скільки буде коштувати паливо, коли влада підняла акциз. На сьогоднішній день паливо в Україні уже дорожче, ніж у сусідів, і, судячи з усього, воно буде ще дорожчати. Наскільки? На п'ять, на десять, а можливо на двадцять, на тридцять гривень ми подивимося, тому що до акцизу додаються ще ті всі ризики, які існують в Україні. Це і проблеми з доставкою, це і постійні прильоти. І замість того, щоб зробити все, щоб українці могли виживати і зменшити акцизи, зменшити побори з палива, ну, влада вибрала зовсім інший, зворотній шлях, який призведе до ще більшого зубожіння кожного українця, який захоче вижити. Тому зазначене рішення я розглядаю тільки з позиції того, що українців захотіли вивести, як тарганів.
Причому не, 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 не звільнити землю, а саме вивести, знищити. Тому що якби хотіли звільнити землю, то би, як пишуть мені деякі мої колеги в коментарях, то би відкрили кордони. Ні, кордони закриті, відбувається війна, і фактично підвищуючи ціни на паливо, відключаючи світло, до цих відключень є дуже багато запитань. Чомусь таке співпадіння, що це не тільки в Україні, а й в Російській Федерації відключається це світло. Можливо, нам щось не домовляють, не договорюють. Скоріш за все, можливо, якісь оборудки відбуваються, але ну, ці дійсно дивні співпадіння є, попри заяви політиків, що у нас власної генерації вистачає. З часом, можливо, ми взнаємо правду, а можливо і ні. Що ще робить уряд на благо в лапках українського народу? А я вам зараз зачитаю, друзі. Коли я піднімав це питання, питання підписаного меморандуму з ем ве еф, щось мої друзі, колеги, ну якось взагалі не відреагували. А я там це все описував, що в принципі тоді президент, прем'єр-міністр, голова Національного банку і міністр фінансів підписали меморандум з ем ве еф, яким взяли на себе зобов'язання підвищувати як податки, так і тарифи. І от зараз ми вже бачимо реалізацію цього меморандуму ем ве еф в національній стратегії, яка нещодавно теж була прийнята, і вже чітко проголосовано. А які ж плюси, які ж прекрасні додаткові переваги дасть нам співпраця з ем ве еф, національна стратегія і наш уряд разом з президентом. А я вам скажу, які. Ми отримаємо з вами фактично знищення спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності вже остаточно, тому що її повністю перекроять. І е, ставки єдиного податку для осіб третьої групи, зараз вони п'ять відсотків, будуть поступово збільшуватися до, друзі, увага, до вісімнадцяти відсотків. До, тобто до податку з доходів фізичних осіб. До вісімнадцяти відсотків. Порахуйте економіку. Що ми в результаті отримаємо? Ми отримаємо в результаті підвищення ціни на товари і послуги, за які в кінцевому випадку будуть платити українці останніми копійками своїх гаманців. Що ж ми ще отримуємо, підприємці? Ми другу і третю групу об'єднають в одну. І ці групи будуть платити податки в різному розмірі. Тобто, от бачите, від трьох до сімнадцяти, вісімнадцяти, в залежності від того, чим будуть торгувати. Тобто будуть чиновники придумувати вам схеми, і їм уже наплювати на те, що держава свого часу запропонувала підприємцям І грати по таким правилам. А тепер сама взяла їх переглянула. Робимо висновки. Вірити владі не можна, тому що в будь-якому випадку вони тебе надурять і ніяких домовленостей немає. Треба жити сьогоднішнім днем. Планувати, інвестувати – це не для України. І це не в Україні. Зараз зменшиться набагато кількість сфер, в яких можна взагалі використовувати е, спрощену систему оподаткування звітності, і першу групу так само. Що ж ми отримуємо по факту? По факту ми отримуємо дорожчання товару і послуг в усіх сферах. Тому що підвищення акцизу на паливо, підвищення ціни на паливо автоматично підніме транспортні перевезення. Транспортні перевезення за собою потягнуть підвищення е, відповідних товарів і послуг. І ми при війні отримуємо все більше зубожіння населення. І це в той час, коли влада не робить нічого, щоб зекономити ресурси. Ви, може, чули? А я ні. Може, ви десь прочитали? А я не зміг знайти. А наскільки ж зменшились видатки державного бюджету на утримання отої величезної челяді державних чиновників? А ви знаєте, що не зменшилось, навпаки, збільшилось, якщо подивитись державний бюджет. Тобто на своє безпечне життя вони збільшують витрати. Вони навіть нам розказують, що не треба користуватися кондиціонерами, пам'ятаєте нещодавний шум, а самі закуповують кондиціонери. Вони закуповують автозаки, нові пікапи для поліції, про кайданки і так далі, промовчу. А це для нас готують, для тих незгодних, які будуть не погоджувати підвищення ціни на паливо і здорожчання товарів і послуг. Це те, що нам готують. Що це, як не геноцид? Що це, як не знищення взагалі української нації і української держави? Дайте мені відповідь, друзі. А якщо ви погоджитесь з моїми оцінками, то прошу поширити їх. Поки що наша зброя – це слово. Ми не можемо виходити на протести, тому що будь-хто, хто зараз вийде на протест, буде зашельмований і таврований як московський агент. Буде вичавлений з країни, буде посаджений у в'язницю. Тому словом передавайте, як сарафанним радіо, один одному і робіть все, щоб навколо вас люди прозрівали, щоб розуміли, з якою владою ми маємо справу. Спочатку було слово, а коли настане переважна більшість, а мене питають в коментарях, а де та, де та, та і не всюди, зайдіть, подивіться, просто ви, ви живете в своєму, в своєму світі, читаєте мене і читаєте один одного, то так, ми з вами розуміємо, де ж біда порилася. Але зайдіть на інші пабліки, де восхваляють Володимира Зеленського, де восхваляють його величність, найкращого, найвеличнішого головнокомандуючого. І почитайте, і ви просто будете Враження. Більша половина людей або сліпі, або, вибачте на слові, немудрі. І нам треба їм або відкрити очі, або зробити все, щоб вони прозріли. І до цього я вас закликаю. Ще дуже прошу, щоб моє відео набирало обертів і в Ютубі в першу чергу, та й в Фейсбуці. Відображте свою вподобайкою. Якщо ви підтримуєте, то задовільною, а якщо не підтримуєте, то незадовільною. І напишіть коментар, чи ви підтримуєте, чи не підтримуєте, для того, щоб думки мої і оцінки були поширені і підтримані вами. Борімося, поборемо. Зараз наша зброя – слово. Хай нам Бог помагає.